Good afternoon. I hope you can hear me. Can you confirm that you can?
Good afternoon.
Добрий день, я сподіваюся, ви мене чуєте. Добре. Дуже приємно взяти участь у вашій гібридній конференції. Дуже дякую за запрошення. Я хотів би представити роботу, яка є частиною проєкту, впровадженого в Варшавському університеті технологій. Я представляю факультет геодезії і картографії, а також компанію SkySnap. Протягом наступних 10 хвилин я хочу вам представити перелік будинків, які були досліджені штучним інтелектом. Метою цього проєкту є покращення цих послуг за допомогою оцінки технічних умов. Отже, завдання полягає в тому, щоб, використовуючи ці дані, їх використовувати ефективно і також задіяти до цього процесу штучний інтелект. Проблема полягає в тому, щоб ефективно збирати дані, і ці можливості дуже обмежені. І часто будівлі розташовані в незручний спосіб і створюють проблеми для сигналу. І ми вирішили використовувати повітряні літальні апарати для того, щоб це спеціальні такі машини, які дозволяють нам збирати зображення або збирати дані спостереження з великої висоти. Перше завдання з нашого боку полягало визначити методологію польотів. Цей весь проєкт Отримання зображень за допомогою літальних апаратів з багатьох будинків. Це було прикладом збирання даних. Як ви бачите, зробили фотограметричні пристосування, і в результаті точність була забезпечена до 10 сантиметрів. І це все стосувалося об'єктів на землі. Ці зображення збиралися на платформі DJI з допомогою камери P1. Це спеціальне таке обладнання. Друге завдання полягало в обробці метрологічної інформації по цих даних. Спочатку ми визначили, що ортозображення будуть тут представлені, і можна побачити цей, скажімо, фрагменти рослинності, яке видно. А також можна побачити інфраструктурні якісь об'єкти на першому поверсі, а також інші зони. Також є певні обмеження щодо автоматичної обробки цих даних. Тому ми вирішили розмістити наш портал, побудувати на трьохвимірній моделі. Ми збирали дані, фотограметрію, і маючи таку модель, ми змогли збирати зображення, які показували фрагменти будівлі, і зрештою нам вдалося управляти цією нерухомістю, використовуючи як зображення, так і тривимірні моделі. Це все можна було розглядати з різних боків. Можна побачити багато зображень, які накладаються, що є стандартним підходом до збирання даних такого типу. Коли ми аналізували, як літати, ми намагалися визначити, які накладки мають бути зроблені. Ми розглянули 4 варіанти, де ми Ми зробили 80 таких накладок і кожну другу потім відфільтрували, а потім кожен другий ряд відфільтрували. І тоді у нас залишилось лише 25% даних, які ми звели до єдиного ряду. Ну, можна сказати, що не обов'язково використовувати всі зображення, це ми помітили. І таке облако, яке генерувало ці зображення, може бути достатнім. Отже, це була традиційна фотограметрія, яка здійснювалась, бо її перевагою є те, що вона покривала весь фасад, і ми отримали всі дані. Найбільшим викликом для нас було використати ці дані, ці зображення. Ми вирішили використовувати мережі, тому що багато архітекторів цих мереж працювали з нами. І
Отже, як я сказав, ми зібрали десь 80 наборів і по десь тисячі будинків, і кожен елемент був це один будинок.
Выпало слово, и что он хотел сказать?
Майже 1000 тайлів було використано як елементи. Ми мали 4 початкових кластери, включаючи фасади і покрівлі будинків, металеві елементи будівель. Коли ми використовували нейромережі, ми <clears throat> більш ніж 1200 фотознімків на кожну будівлю. Це, звичайно, дуже багато і дуже добре. І це дало можливість дістати дуже достовірні надійні результати.
Десь 32 параметри для обробітку цих даних було застосовано. Останній, чим ми займалися, це обробка даних, і тут час навчання було значно скорочено. Три наявних мережі було використані, і ви можете побачити результати автоматичної детекції на рівні елементів під назвою Tile, що дало результат автоматичної детекції. Інші результати були задовільними, і за всіма трьома застосованими мережами режим достовірності був десь на рівні 80%. Ми мали певні проблеми з іміджуванням відповідних елементів фасадів, але для вирішення цих проблем ми побачили особливу цінність саме безпілотних засобів для сегментації і з залученням сучасних технологій з використанням штучного інтелекту. Це фінансувалося нашим центром технологічного розвитку, і робота була успішною. Дякую за увагу.